Вітаю всіх жінок України,
Бабусь, матерів, сестер, дружин, дочок.
племінниці, тещі,
Всіх жінок України, світу.
З восьмим березня. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба над головою. А щоб воно було мирне, ми вже забезпечимо. Щоб кожен день приносив вам тільки радість. І поменше сльоз горя, побільше сльоз радості.
Вони у нас самі найкращі, самі вродливі, найліпші. Ми їх захистимо, ми до них повернемося, тому що вони наші жінки і ми їх кохаємо.
Дівчатка, хай ваші чоловіки будуть левами. Хлопці, яких ви зараз бачите, леви всі. Я тут не перший день. Я чую, як хлопці розмовляють зі своїми жінками по телефону. Це приємно. Всі їх люблять і поважають. І ми будемо з вами, будемо вас захищати. Дякуємо вам. Ми вас кохаємо.
нашим захисницям, які служать у Збройних силах України.
Которые с храброй душой пошли на войну, чтобы захищати свою Україну, своих детей, свои домівки, своих родителей, свою кровинку.
Всього найкращого. І не боялись, гнали ворога аж до Уралу.
Дівчата, посестри, хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб його хватило вам до перемоги.
Воюйте, ми теж з вами будемо воювати пліч-опліч.
Ми вас будемо якнаймога підтримувати. Хай для вас перемога буде кожного дня.
Ми вас любимо, обожнюємо. Ви у нас найкращі. Тому живіть, виживіть, вас чекають вдома.
Все буде добре, все буде Україна. Ми стоїмо на обороні нашої незалежної держави.
Україні я бажаю перш за все перемоги, процвітання і добробуту. Саме перше миру і добра, щастя. Тому що це моя країна, за яку я борюсь, і яку я кохаю, люблю. І бажаю їй всього найкращого. Бо це моя батьківщина. З Богом і з миром.